Вітаю вас, дітки, вітаю вас, шановні дорослі. Дітки, до нас сьогодні в гості завітав зайчик. Він сказав мені, що прибіг з казкового лісу. А от з якої казки, спробуйте відгадати, послухавши загадку. Ой, набридло на віконці, все на сонечку сидіть. Я візьму і покачуся, щоб побачить увесь світ. Як ви гадаєте? Що це за казка? Ви здогадались? Так, молодці! Це колобок. Давайте пригадаємо, яких героїв цієї казки ви знаєте. Хто перший зустрів колобка? Так, зайчик. Покотився колобок далі і зустрів вовка. Проспівав свою пісеньку колобок і покотився далі. І зустрів кого? Так, ведмедя. І ведмідь прослухав пісеньку колобка. Покотився колобок і зустрів лиску. А лиска хитра, послухала пісеньку колобка та й попросила колобка сісти на носик. Колобок сів на носик, а лисичка його гап і з'їла. Сьогодні ми з вами пригадали казочку «Колобок», а тепер давайте спробуємо зліпити з пластиліну цього зайчика. Давайте розглянемо зайчика. У зайчика хутро м'якеньке. Якого кольору? Біленьке. Молодці, бо вже зима, і зайчик перевдягся в біле хутро. Так, у зайчика є тулуб, голова, вушки довгі і чотири лапки. Подивіться, які очічки у зайчика і носик. Бачите, який зайчик? Він казковий, бо він одягнутий в одежу. Бачите? Ось такого зайчика ми спробуємо з вами зліпити з пластиліну.
І так, дітки, для того, щоб нам зліпити зайчика, для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, стека. Пластилін може бути звичайний, а може бути легкий, як у мене. І я вже зробила заготовочки. Це тулуб, він може бути любого кольору, голова, два вушка, чотири лапки, хвостик і шматочок пластиліну для очей і носика.
Тулуб зайчика у нас вже готовий, і тепер ми будемо ліпити голову. Беремо шматочок пластиліну і скачуємо між долоньками або на дощці, на дощечці, як я. Так, відкладаємо і ліпимо вушка, розкачуємо в стовпчик, придавлюємо пальчиком і з'єднуємо з головою. Друге ушко також саме. Так. Тепер нам потрібно з'єднати голову з тулубом. Ось так. Черга підійшла до лапок. Я нагадаю, що лапок чотири. Передні лапки треба трохи скатати в стовпчик і прикріпити на тулуб біля голови. А задні лапки ми зробимо так. Кулька спочатку, а потім, притиснувши її пальчиком, ось так прикріпили лапки знизу. А за хвостик ви не забули? Ось він, який маленький. Ми його приліпимо зі спинки зайчика. Тепер давайте попрацюємо з носиком. Так, скатаємо маленькі оченята. Ось так. І за допомогою стеки ми приліпимо. Ось така в нас буде чудова мордочка зайчика, носик і оченятка. Вони маленькі, я нагадаю вам. Ось так. Вище носика оченятка. Дивіться, який зайчик у нас вийшов. А щоб йому не було сумно, ви можете зліпити колобка. Ну що ж, я буду чекати ваші роботи. До побачення, до нових занять!